Політична партія «Батьківщина» оголосила про свою нову ініціативу, спрямовану на забезпечення кращої медичної допомоги та реабілітації поранених військовослужбовців, які захищають Україну. Лідерка політичної сили Юлія Тимошенко звернула увагу нардепів на необхідності ухвалення Верховною Радою спеціального закону, який би гарантував захисникам комплекс заходів з лікування та реабілітації.
Наша команда проїхала зараз по прифронтовим лікарням, в яких надають допомогу нашим пораненим. Що ми побачили в лікарнях? В пакетах ен це зе у, які фінансують лікування наших військових, немає достатнього харчування, немає достатньої оплати медикаментів, які потрібні для того, щоб надавати медичну допомогу нашим пораненим. Чому там закладені найнижчої якості протези? Чому в цих лікарнях немає всіх необхідних розходних матеріалів, немає ем ер те, ангіографів, немає УЗІ, нічого немає?
Днями команда партії разом з благодійними фондами організувала аукціон, на якому було зібрано більше семи мільйонів гривень. Ці кошти планують використати для закупівлі сучасного обладнання для лікування та реабілітації військових. Таким чином, своїми діями доводять, ініціатива є важливим кроком у напрямку покращення умов для поранених військовослужбовців та найкращим свідченням вдячності суспільства.
Що зробила наша команда? Ми в суботу провели великий аукціон разом з благодійними фондами і зібрали сім мільйонів гривень для того, щоб купити обладнання в цій лікарні. А що, бюджет не здатний? Я закликаю зараз депутатів прийняти спеціальний закон для спеціального фінансування лікування і реабілітації наших поранених. З цим законопроектом ми підійдемо до кожної фракції і зберемо єдність в тому парламенті щодо підтримання лікування наших поранених.